Саме в той час, коли відбулася евакуація у квітні, і майже всі поїхали з міста, і так сталося, що я очолила гуманітарний штаб. І коли я прийшла, там залишилась тільки одна людина із тих, що до цього працювали. Ну, діти, сім'ї, вони вивозили своїх дітей в евакуацію, і це було дуже швидко. І я коли прийшла, я розуміла, що потрібно щось робити. Закрились аптеки, закрились усі майже крамниці. І поступово до мене приєднались люди, вони поступово приходили, і вже через 2 тижні в мене було 20 волонтерів. Це дуже велика кількість людей, які допомагали. Ми не тільки видавали гуманітарну допомогу, а ще її пакували, розфасовували, видавали, вели облік, інформували. Це була дуже класна така робота, але дуже виснажлива, тому що було дуже багато людей. У нас є громадська організація «Творці історії». Це на 17-те у нас є Влад Бурховецький, і він там створив «Непустир». Потім у нас є ще громадська організація «Добро», у нас є ще громадська організація «Розвиток», у нас є ще громадська організація «Право на життя», це реабілітаційний центр. І зараз, саме під час війни, саме ці організації об'єдналися, і ми вже працюємо разом. Ну, це найголовніше для мене. І мені дуже сподобалось, у нас була робоча група з безпеки. І коли вже секретар міської ради Віталій Шевченко сказав, тільки зараз я зрозумів, наскільки важливо оця згуртованість, тому що разом ми дійсно можемо зробити дуже багато. Коли вже розпочалась війна, ми спочатку працювали в гуманітарному штабу Добропілля, а зараз ми поступово приїхали знову в Репост і тут же відкрили свій волонтерський центр. І саме це, де ми зараз знаходимося, вільний простір «Репост», ми позиціонуємо себе як волонтерський центр. Це приміщення є власністю громадської організації. Його вже ніхто не може забрати, воно не є в оренді, ми саме його утримуємо, саме платимо за нього комунальні послуги. І це є власністю громадської організації. Зараз ми створюємо телеграм-канал, це теж волонтерська робота. Створення інформаційного простору і каналів – це теж є волонтерська робота, і вона найважливіша, мабуть. І крім того, ми тут збираємо людей, яким потрібна допомога. Якщо вони не можуть самі подати цю заявку, якщо вони не вміють користуватись гаджетами, то ми або самим їм допомагаємо це зробити, або замість них робимо цю заявку. Хтось потребує допомоги, а хтось може її надати. І якщо тільки така буде тенденція відбуватися, зміниться наше суспільство. Коли тобі кажуть «дякую» і обіймають тебе на вулиці людина, яку ти навіть не пам'ятаєш, коли ти її бачив, це щось інше. Ти розумієш, наскільки ти важливий в цьому житті.
І дуже складно давати такі інтерв'ю, розповідати про це, тому що ці справи, вони робляться тихенько. Я не дуже люблю цю популярність, медійність, але для себе я з'ясувала, що мені це потрібно самій. Волонтерство – це не для того, щоб про тебе сказали. Волонтерство для того, щоб тобі було добре в душі. Ось так. Мені дуже добре.